Recording in progress.
Так, буквально дві хвилинки підключаться. Я думаю, можемо розпочинати. Всім доброго дня. Мені сьогодні приємно констатувати, що ми чергове маємо можливість зустрітися. Звичайно, десь в форматі такому очно-дистанційному, да, офлайн, да, присутні в тому числі є члени номінаційного комітету. Мені сьогодні провести, приємно провести, підвести відповідні підсумки роботи номінаційної комісії щодо другого всеукраїнського і без перебільшення національного, можемо сказати, да, конкурсу наукових та навчальних видань з права, безпеки та євроінтеграції під назвою «Юридика». Приємно, що сьогодні ми маємо можливість знову ж таки десь констатувати про те, що конкурс, незважаючи на свою молодість, але набуває такого важливого статусу, принаймні члени номінаційного комітету десь от в такому загальному спільному засіданні підтверджується, і підтверджується це знову ж таки кількістю учасників, кількістю тих представників, які долучилися, які подали свої матеріали для участі в конкурсі. І от навіть якщо говорити про минулий рік, ми з вами також працювали і бачили близько п'ятдесяти публікацій, які були направлені, то сьогодні ми маємо майже сто п'ятдесят публікацій, які різного формату, да, які прийняли е, участь в зазначеному конкурсі. Тому без перебільшення акцентую увагу, що він має ну, такий всеукраїнський статус, е, представництво направлених матеріалів з усіх куточків нашої держави було. Тому я думаю, що ми сьогодні зможемо висловити певні позиції, десь обговорити ті чи інші питання, які стосуються номінацій, ну і знову ж таки підтвердити вже остаточне рішення в частині того, щоб констатувати, і вже забігаючи наперед, хотів би протягом цього тижня ми, я думаю, опрацюємо всі технічні аспекти, логістику, опрацюємо можливість, як то кажуть, організації очного вручення нашим представникам, знову ж таки, за участю членів номінаційного комітету нашого конкурсу. Мені приємно сьогодні десь констатувати і Запевнити, що така міжнародна підтримка, вона продовжується. Я мав можливість, от, поки повітряна тривога була по всій нашій державі, поспілкуватися з Маріусом Дунда, радник посла посольства Литовської Республіки в нашій державі, то особисто має можливість сьогодні бути присутнім на засіданні номінаційного комітету. І більше того, десь спеціальний такий, як то кажуть, номінацію виведено один із тих е- матеріалів, які були надіслані до університету. Більше того, я вдячний кожному з тут присутніх, який долучився, незважаючи на ті виклики, незважаючи на, знову ж таки, ту загруженість, да, в кожного в своєму напрямку, що все ж таки ми маємо можливість чергове проводити зазначений конкурс на базі нашого університету. Тому тільки зі словами вдячності, ну, не буду перелічувати весь список номінаційного комітету за браком часу і, знову ж таки, безпекова складова. Думаю, що е, матиме можливість кожному надати бажаючому слово для висловлення, і в той же час Максим Вікторович оголосить відповідні результати кожного із вас присутніх щодо номінацій, щодо, знову ж таки, тих результатів, які були опрацьовані номінаційним комітетом. Ну і, звичайно, десь, щоб ми мали можливість, Максим Вікторович, протягом сьогоднішнього дня опрацьовуємо протокол і, якщо не буде заперечень, завтра направимо кожному із вас відповідні матеріали, які стосуються, знову ж таки, розподілу і протоколу засідання номінаційного комітету. Ну, десь таке коротеньке вступне слово, але в той же час хочу надати слово для подальшого роботи номінаційного комітету Максиму Вікторовичу Корнієнко, проректору Одеського державного університету внутрішніх справ. Будь ласка, Максим Вікторович. Давай, на трибуну.
Шановні головуючі, шановні присутні, всім доброго дня. Хочу оголосити щодо обрання та затвердження переможців другого всеукраїнського національного конкурсу наукових та навчальних видань права, безпеки та євроінтеграції «Юридика». Дійсно, другий вже конкурс за двадцятьма сімома номінаціями, а саме одноосібна наукова монографія з публічного права, одноосібна наукова монографія з приватного права, одноосібна наукова монографія з безпеки, одноосібна наукова монографія з євроінтеграції, колективна наукова монографія з публічного права, колективна наукова монографія з приватного права, колективна наукова монографія з безпеки, колективна наукова монографія з євроінтеграції, підручники з публічного права, підручники з приватного права, підручники з безпеки, підручники з євроінтеграції, навчальний посібник із публічного права, навчальний посібник із приватного права, навчальний посібник із безпеки, навчальний посібник із євроінтеграції, довідкове видання з публічного права, енциклопедії, словники, довідники.
Довідкове видання з приватного права, енциклопедії, словники, довідники, довідкове видання з безпеки, євроінтеграції, енциклопедії, словники, довідники, довідкове видання з безпеки, енциклопедії, словники, довідники, науково-практичне видання з публічного права, науково коментарі, порадники, пам'ятники, науково-практичне видання з приватного права, коментарі, порадники, пам'ятки, науково-практичне видання з безпеки, коментарі, порадники, пам'ятки, науково-практичне видання з євроінтеграції, коментарі, порадники, пам'ятки, наукові, науковий журнал із права, науковий журнал із безпеки, науковий журнал із євроінтеграції. двадцять сім номінацій, із них у нас два, близько вісімдесят одного місця, яке отримали, ну, зрозуміло, призових місць, які будуть нагороджені. Дмитро Володимирович, буде підготовлений протокол, завтра всім надісланий щодо безпосередньо з номінаціями, з розписом, хто прийняв участь і яке призове місце зайняв. Доповідь закінчив.
Дякую. Якщо немає заперечень, ми в такому форматі знову ж таки направимо кожному із вас і відповідним чином, як то кажуть, приймемо таке остаточне рішення. У нас є ще час до вісімнадцятого числа, до остаточних підведення підсумків, тому е, в частині організаційних таких аспектів є пропозиція, щоб ми саме в такому форматі відпрацювали, тому що ну, зараз за браком часу, щоб не називали по всім номінаціям дуже довго і, і багато часу, але в той же час отут, е, ну, сто, да, якщо можна, Яна, поверни, будь ласка, камеру, да, от є достатньо, як то кажуть, кількість їх номінацій чи кількість їх публікацій, які сьогодні от, столу мало для того, щоб їх всіх розмістити. Тому ми матимемо можливість і презентувати, і показати, і в той же час я переконаний, що будемо використовувати його в подальшому і в навчальному процесі, і в науковій роботі, ну і ключове досягнення нашої єдиної мети і спільної мети, нашої перемоги. Саме так і буде. Можливо, з цього приводу є якісь е, пропозиції, побажання. Нема заперечень з цього приводу. Тому е, є пропозиція винести на голосування і організувати роботу саме в такому форматі. На завтра всі матеріали кожному з вас будуть направлені. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Про...
Підтримуємо.
Голосуємо, підтримуємо.
Підтримуємо.
Дякую. Дякуємо. Ну і е, користуючись можливістю, я хотів би теж долучити ну, е, кожного із тут присутніх і користуючись е, такою нашою тісною співпрацею, взаємодією, Сьогодні на минулому засіданні номінаційного комітету ми затвердили, знову ж таки, спеціальну відзнаку від Посольства Литовської Республіки в Україні. І ще раз чергово констатую, що радник-посланник Посольства Литовської Республіки в Україні Маріус Дунда сьогодні тут присутній в університеті і з радістю хотів би вам надати слово. Будь ласка, пане Маріус.
Дуже дякую, пане, пане ректоре, шановні професори, представники академічного суспільства. Мені, мені честь приймати участь в цьому, в цьому заході. І можу, можу сказати, що ну, наші, наші країни об'єднує не тільки спільна історія, історичні наративи, але і маємо, маємо і е, правові джерела, які теж були спільні для наших країн, наприклад, литовські статути, вони були дійсні не, не тільки в Литовському князівстві, теж в Україні до дев'ятнадцятого століття. І ми, ми разом, разом стоїмо разом зараз, коли, коли почасна агресія триває, і Литва буде підтримувати вашу країну. Ну, у нас може і зміниться, зміниться після, після виборів партії, але це, це не, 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 не змінить ні, ні, ніяким чином нашого напрямку щодо підтримки вашої країни. І ми будемо, будемо завжди підтримувати і стояти разом з вами в боротьбі з агресором з, з Східу, і теж будемо підтримувати ваш європейський, євроінтеграційний і шлях, і, і ваше членство, членство в НАТО. Литва вже реалізувала деякі проєкти в сфері освіти, і цей, цей напрямок важливий, як і, і ваш, ваш конкурс. Наш бізнес теж працює в Україні і продовжує свою діяльність. Економічний фронт – це теж дуже, дуже важливо, якщо говорити, от, е, минулому тижні е, центр «Новус» е, в Києві відкрив новий логістичний центр е, на, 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 на сто, сто мільйонів доларів. Це, це теж важлива інвестиція під час війни. І ми будемо вас підтримувати во всіх, всіх, як, як ми от говорили з паном ректором, по всіх фронтах, і військовому, економічному, і теж дуже важливо зараз е, о, о, сфера, сфера освіти і е, експертна допомога. Е, можемо ділитися своїми е, найкращими практиками і досвідом, тому, тому що ми зараз перейшли цей, цей шлях європейської інтеграції і до, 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 можемо вам допомогти от в цій, в цій сфері передати нашу найкращу практику. Дякую вам і бажаю, бажаю всім плідної, плідної роботи.
Дякую. Дякую, пане Маріус. Спасибі. Я переконаний, що така взаємодія, вона буде, ну, вона вже є, і буквально декілька тижнів назад делегація нашого університету відвідала школу поліції Литовській Республіці. Знову ж таки, отримали відповідний міжнародний досвід, але беззаперечно було що продемонструвати і з точки зору нашого досвіду два роки, більше ніж уже два роки повномасштабного вторгнення, тому такі важливі аспекти мали можливість теж продемонструвати. Я думаю, що така взаємодія, подальша співпраця буде налагоджена і буде працювати не тільки в університеті, тому що тут от представники номінаційного комітету з різних регіонів нашої держави, і приємно, що представлена вся, вся наша держава представлена. Тому, користуючись нагодою, хотів вам подякувати і в той же час хотів би, можливо, є бажаючі, щоб виступити чи долучитися до, до обговорення. Не знаю, Харківщина, Харківщина представлена. Дмитро Валентинович, чути нас? Да, знаємо, наскільки сьогодні непросто, знаємо, наскільки важко, да, але незважаючи на що, бачу, Дмитро Валентинович на робочому місці, да, університет продовжує працювати, і це дійсно заслуговує дуже великої поваги і шани. Дмитро Валентинович. Не чу, не чути, не чути звук, звук не чути.
А, перепрошую, перепрошую, не вімкнув мікрофон.
Да, будь ласка.
Доброго дня, щиро радий всіх вітати, всіх бачити. Дійсно, передаю від я нашого ректора і університету вам щирі вітання. Це чудовий дійсно конкурс, і я хочу подякувати пану послу за слова підтримки, за слова підтримки, які він висловив, і в сенсі того, що Литовська Республіка буде нас підтримувати і на нашому шляху до євроінтеграції, євроатлантичної інформа... інтеграції. Це дуже важливо, безумовно. Я вже довгий час співпрацюю з колегами з вашої країни, і вони дійсно діляться таким чудовим передовим досвідом і в сенсі електронних петицій, безпосередньої демократії. Це, безумовно, Можу сказати лише, що ваша країна номер один в цих напрямках і не тільки в цих напрямках, тому є чому повчитися. І сьогоднішній конкурс, який «Юридика» проводить, безумовно, дуже важливий, тому що він дає можливість підтвердити той факт, що ми, незважаючи на ці випробування, ми дійсно займаємося і проблемами вищої юридичної освіти, і проблемами науки. І це, безумовно, чудово. Це фактично подвиг нашого народу, наших науковців, що, незважаючи на ці випробування, ми продовжуємо займатися своєю позитивною справою, творити науку, розвивати нашу освіту. Я можу лише схилити голову в глибокому уклоні перед кожним, хто займається цим. Хочу подякувати також організаторам за проведення цього конкурсу. Це коротко все, що я хотів сказати. Хочу всім нам побажати творчої наснаги і дійсно прийняти таке, знаєте, справедливе рішення, коли кожна гідна того робота буде відмічена нашим, нашою конкурсною комісією. Дякую за увагу.
Спасибі, Дмитро Володимирович. Разом, разом до перемоги. Ну, можливо, от бачу, е, Віктор Миколаївич також, да, на зв'язку, столиця представлена. Віктор Миколаївич, як чути нас?
Я чую, доброго дня вам.
Да,
Щиро вас вітаю за можливість е, приймати участь. Е, я також дуже вдячний за те, що я маю відношення до м, роботи в цьому конкурсі. І дуже приємно, що це вже другий такий всеукраїнський конкурс, національний конкурс наукових та навчальних видань з права, безпеки та євро, євроінтеграції. Приємно, що такі потужний, таке потужне видання займається організацією цього конкурсу. Приємно то, що, не дивлячись на ту ситуацію, в якій сьогодні знаходиться вся Україна, науковий потенціал, він рухається вперед, розвивається. І ті умови, які сьогодні безпосередньо створюються Одеським державним університетом внутрішніх справ, це якраз дає можливість впевненості в нашу перемогу, впевненості в наші добрі справи, впевненість в те, що ми не припиняємо, а навпаки, не тільки сьогодні забезпечуємо, але і м, бачимо майбутнє, візії майбутнього, яке потрібно дійсно для зміцнення України в цілому. Потужний потенціал, який залучений до роботи, він якраз і оцінює ту роботу тих учасників і тих, в тих двадцяти семи номінаціях, які на сьогоднішній день представлені, і та кількість міст, яка приймає участь, це також є дуже важливим аспектом. Кожен сподівається на те, що його робота буде оцінена, колективна монографія або особисті роботи будуть оцінені і дійсно будуть визначені. Я б хотів сказати, що всі ті, хто стануть переможцями, побажати за ту добру, добре становлення в своєму, в своєму пошукі, а в дослідженнях і то, що потрібно сьогодні нашій державі. А тим, навіть хто може не опинитися, можна сказати, в тих перших рядах переможців, то я думаю, що це також велике має значення їх роботи, і з кожним таким конкурсом вони будуть тільки набирати свого досвіду, і наступить той час, коли їх робота і їх особиста робота, колективна робота буде оцінюватися на достатньо високому рівні. Тому я всім бажаю, всім успіхів, об'єктивного підходу до оцінювання всіх конкурсних робот. Ще раз дуже вдячний організаторам, особисто ректору Одеського університету внутрішніх справ. І бажаю, що нам дійсно от, протягом декілька днів вдасться вже бачити ті саме кращі наукові дослідження, актуальні дослідження, які на сьогоднішній день дуже важливі. Дякую, бажаю всім успіхів.
Віктор Миколайович.
Разом до перемоги.
Дякую, Віктор Миколайович. Спасибі. Я переконаний, що тільки разом, тільки в єдності ми досягнемо нашої мети. Е, ну, можливо, да, Олексій Олександрович, бачу, що також підключився. Олексій Олександрович, да, доктор юридичних наук, професор, директор науково-дослідного інституту правотворчості та науково-правових експертиз Національної академії правових наук. Олексій Олександрович, як чути нас?
Вітаю, колеги. Чути, чути добре.
Да, да, вітаю.
Радий,
Да, чуємо вас також.
радий, радий вас бачити. Дякую. Були проблеми певні з підключенням. Зараз, слава Богу, все гаразд. Ну, дійсно, гарна традиція. Дякую за те, що є можливість долучитися хоча б в такому форматі. Ну і сподіваюся, що дійсно це, от, ця, ця традиція дасть можливість по-справжньому підтримувати нашу науку, якій сьогодні нелегко. Нам гріх скаржитися науковцям, але все ж таки, я думаю, що зайва підтримка, причому ось така професійна підтримка в колі колег завжди буде у нагоді. Так що радий долучитися і дякую за таку велику честь.
науковий фронт, він теж важливий і необхідний в умовах сьогодення, в тому числі. Тому дуже вам вдячний, що є можливість долучитися. Ну, можливо, ще бажаючі є виступ.
Дякую вам.
Дякую. Львів, Львів, Василь.
Можна я скажу слово як свідок?
Да, да, будь ласка, будь ласка.
Шановні колеги, теж дистанційно всіх вас вітаю. Розпочну з вдячності, знову ж таки, організаторам цього конкурсу за те, що може бути дотична до цієї, цього заходу. І самі цифри говорять про те, що за два роки набути такі темпи, набирати ще й в військовий воєнний час, просто диву даєшся, але самі цифри за себе говорять, майже в три рази збільшилося номінантів, кандидатів, які хотіли прийняти участь у цьому конкурсі. І ми з колегами, хто знаходиться в Одесі, маємо таку змогу доторкнутися буквально і фізично навіть до набу, напрацювань наших колег. І хочу сказати, що ми з паном Максимом в кулуарах говорили, що дещо є такий термін у нас, да, ми незламні, незламні, він трошечки вже якось затирається, але тут ми живі свідки того, що в науковому сенсі Україна незламна. Дуже вдячна кожному, хто спромігся цей труд видати, дуже вдячна тому, хто мав сміливість податися на конкурс, і хочеться побажати, щоб дійсно самі найкращі отримали ті призи, яких достойні, а пану Маріусу, пану Володимиру теж за такий міжнародний аспект нашого конкурсу, започаткування якоїсь там винагороди, якогось сюрпризу для лучшого, кращого з кращих, вибачте. Теж дуже велике дякую. Всім успіхів нам.
Львів, Львів представлений у нас, так? Також є, так? Василь Васильович, як чути? Каже, кажемо, що Львів також представлений, Василь Васильович, як чути нас?
Доброго дня, шановні колеги.
Да. Вітаємо вас.
Шановний Дмитро Володимирович, Максим Вікторович, дуже дякую і, напевно, від імені всіх всього оргкомітету за таку організацію конкурсу. Також дякую нашому міжнародному представництву в обличчі Маріуса Дунди і Володимира Пилипенко, ну і, звісно, професора Катерини Головко. Така потужна команда організувала потужний захід, незважаючи на те, що твориться зараз в нашій країні. Знаєте, основний лозунг нашого університету, я думаю, що і служби загалом, в єдності сила. І фактично тут уже прозвучав, Дмитро Володимирович, від вас орієнтовно такий самий вислів.
Цей, я вважаю, вислів чи лозунг повинен бути поширений серед усіх представників і наукового світу, і організаторів такого чудового конкурсу. Я вважаю, що спільними зусиллями ми здатні подолати агресора і реагувати на ті події, що зараз відбуваються в куточку нашої держави, у кожному куточку нашої держави. Тому ще раз дякую і за запрошення до такої потужної команди. Я надіюсь, вона буде розширятися, і ця команда така повинна бути, щоб її боялися всі вороги. Дякую вам за увагу.
Дякую, Василь Васильович. Спасибі. Переконаний, що так і буде, тільки в єдності. Можливо, ще хто виступити бажає? Немає. Немає. Ну, я переконаний, що ми тоді десь от в форматі такому матимемо можливість вже завтра направити всі необхідні матеріали з відповідними, як то кажуть, пропозиціями щодо тих чи інших і призових місць, і переможців, і вже в складі, як то кажуть, в робочому порядку зможемо узгодити. Ну і, звичайно, всіх запрошуємо е, попередньо, да, без одинадцята година, да, щоб мали можливість. Да.
Так, я думаю, що
Я пропоную е, в різному от, винести на таку пропозицію щодо узгодження вісімнадцяте травня, одинадцята година, місце дислокації Одеський державний університет внутрішніх справ для вручення, знову ж таки, і підведення підсумків в частині проведення нашого конкурсу. Ну і в той же час День науки, він вже не за горами, якщо говорити про науковців, і е, мова йшла про науковий фронт, і Олексій Олександрович десь от акцентував на цьому про важливість, необхідність, то я думаю, що і науковці під час Дня науки теж ми зможемо відзначити, в тому числі через призму цього е, конкурсу. Тому також всіх запрошуємо індивідуально, да, особисто, в індивідуальному порядку ми е, будемо тримати з кожним зв'язок, е, звичайно, в умовах сьогодення, хто має можливість, але все е, забезпечення організацією, да, однозначно візьмемо на себе і організуємо. Тому раді всіх бачити, чути і чекаємо на, на вас в Одеському державному університеті внутрішніх справ. Дякую всім. Можливо, є запитання, пропозиції, побажання.
Дякую.
Найкраще побажання тільки разом, тільки в єдності і до нашої спільної перемоги.
Ідемо далі.
Спасибі всім, спасибі всім за участь.
Дякую.
Всім бажаємо всього доброго.
Мирного і спокійного дня і вечора. Спасибі.
Дякую, Дмитро Володимирович.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякую.
До побачення, всього доброго.
Побачення. На все добре.
Дякую.